Вітаю вас, мої любі слухачі! Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві історії з життя. Бажаю вам приємного прослуховування. Господи, Катерино, ну що тобі знову? Я все зробила, що мені казали. Що тепер? Юлія Сергіївна важко зітхнула. Ось за що мені таке покарання? І чому тебе послали саме до мене? Катруся знизала плечима. Вона теж вважала, що краще працювати в якійсь платній клініці. Шкода, що у них немає в місті такої лікарні. Дівчина ще з раннього дитинства хотіла бути медсестрою. Саме медсестрою, а не якимсь лікарем, хоча мама й говорила їй. Донечко, але ж навчившись на медсестру, ти ніколи нічого більшого не доб'єшся. Все життя працюватимеш тільки на одному місці, ніякого кар'єрного зросту. Та Катруся тільки сміялася. Але я буду гарною медсестрою, ось. Погодься, неприємно, коли медсестри не можуть з першого разу в вену потрапити або перев'язку зробити правильно. Ти сама не раз лежала в лікарні і знаєш, як це. А я все робитиму на совість, впевнено сказала Катруся, так що всі пацієнти цінуватимуть це. Вона вже цілий тиждень працювала в міській лікарні. Правда, роботою це поки що складно було назвати. Її ставили в зміну до більш досвідчених медсестер. Самостійності ніякої не давали. А Катрусі так хотілося бути справжньою медсестрою. Тим більше вона чудово бачила, як працюють її досвідчені колеги. Крапельниці Катруся ставила краще, уколи робила точніше, а з хворими вела себе акуратніше, як під час практики, коли тільки руками розводили, бо нічого не відчували. Юлія Сергіївна, але ж я нічого поганого не робила, я просто хочу працювати. Старша медсестра була старшою від Катрусі всього на п'ять-сім років, але дуже пишалася своїм становищем, намагалася якомога частіше показувати решті сестер, хто вона, а хто її підопічні. Ті, хто працював тут давно, навчилися огризатися чи просто не звертати увагу. Катруся ж ще дуже болісно на все реагувала. Працювати хочеш? Добре, я знайду тобі роботу, сказала старша. Відправляйся у приймальне. Сьогодні п'ятниця, дебоширів на вулиці повно, так що усім роботи вистачить. Катруся охоче кивнула і попрямувала до приймального відділення. Вона щиро вважала, що бідний чи багатий ніякої різниці, це ж людина, і їй потрібна допомога. У приймальні нудьгувати не довелося. Катруся зітхнула і кинулася в бій. За кілька годин стало тихіше. Медсестра подивилася на Катрусю. Тебе сюди? За які провини?
Лікар підняв на лоб окуляри і теж з цікавістю подивився на дівчину. Ви новенька? Катруся кивнула. Вона вже встигла насолити Юлії Сергіївні. Дівчина заперечила. Ні-ні, що ви? Я взагалі ні з ким не лаюся. Просто мене поки не ставлять у зміну самостійно. Ось я й ходжу за Юлією Сергіївною, просто випрошую роботу. Сьогодні, мабуть, зовсім її дістала. Лікар розсміявся. Ну, давай знайомитися. Це Вікторія. А мене звуть Іван Іванович. Через годину-півтори знову ажіотаж почнеться. А ви звідки знаєте? Ну, це просто, із власних спостережень. Скоро знову вийдуть у пошуках пригод. Нічого собі, мовила Катруся із захопленням. Скажу Юлії Сергіївні, що я спостерігав, як ви працюєте. Нічому вам вчитися не потрібно. Дуже дякую. Я впораюся. Я вас не підведу. Від такої новини в дівчини додало сил. Приблизно годину вони відпочивали. Катруся, звичайно, поривалася щось корисне зробити, але Іван Іванович скомандував. Відпочиваємо. Повірте, ви сьогодні зробите більше, ніж за весь час перебування в лікарні. І він мав рацію. Першого пацієнта привезли за годину. Абсолютно тверезий чоловік, якого побили якісь п'яні відморозки, коли він йшов до кіоску за цигарками. Потім доставили злегка піддатого, але дуже агресивного хлопця, якого кинула дівчина. Він напився і просто приставав до всіх перехожих. Задирав їх, поки не нарвався на тих, хто пояснив, що так робити недобре. Потім низка пацієнтів стала нескінченною. Когось відпускали додому після огляду та надання допомоги, когось залишали у лікарні. Була бабуся, яка ненароком вилила на себе чайник, та чоловік, який спустився на сходах. О п'ятій ранку все різко стихло. Іван Іванович знову скомандував усім відпочивати. Через пару годин знову наплив. Ранкові підуть. Катруся не стрималася. А ранкові? То ті, хто всю ніч терпів, не бажаючи турбувати лікарів, а вранці їх привозять у дуже поганому стані. Вона застигла. Точно, у неї мама саме така. Якось було запалення, температура найстрашніша. Дівчина вирішила викликати швидку на годину три, але мати категорично відмовлялася. Якщо краще не стане, вранці викличеш. Чого хвилювати лікарів посеред ночі? Вранці додому Катруся повернулася з почуттям повного задоволення. Вперше вона працювала саме так, як вважала за потрібне. Проте Іван Іванович не обдурив і поговорив з Юлією Сергіївною. Катруся зрозуміла одразу, як заступила на зміну. Старша медсестра окинула її недобрим поглядом.
А, значить, працювати хочеш? Є у мене для тебе робота. Там у самому кінці коридору бомж лежав весь поранений. Ніхто не хотів з ним возитися. Казали, що немає сенсу. Ось іди, займайся. Будеш у нього персональною медсестрою, сказала Юлія Сергіївна, розреготавшись. Катруся кинулася в кінець коридору. Там на ліжку, засунутий у самий кут, справді лежав чоловік. І це був справді бомж. Він стогнав. Катруся швидко глянула на нього. Таке відчуття, що він зі скелі впав. Ну що тут? Промовила і обернулася. Поруч стояв Іван Іванович. Він переглядав папери, мабуть, аналізи цього бродяги. Дивно нахилився над чоловіком, послухав, глянув на зіниці. Катруся краєм ока помітила, що до них поспішала Юлія Сергіївна. Вона зітхнула. Зараз знову до чогось докопається. Чому не зроблено перев'язки, не оброблені рани? Та вона тріумфальним поглядом подивилася на Катрусю. Іван Іванович, так, я її відправила. Не знаю, чому нічого не зроблено. Ви вирушили сюди хвилину назад, а хворий поступив уночі. Юлія Сергіївна, не можна так байдуже ставитися до своїх обов'язків. Почула Катруся від лікаря. Старша медсестра почервоніла, як рак, та одразу помчала геть. А Катруся з допомогою санітарки зняла з пацієнта весь одяг. Очікувала побачити брудного занедбаного, але під страшними лахміттями було цілком натреноване і молоде тіло. Обличчя розпухло, і зрозуміти, скільки років чоловікові, було неможливо. Вона промивала рани, змащувала їх, колола те, що прописав Іван Іванович. Ближче до вечора до неї підійшла Юлія Сергіївна. Даремно стараєшся, на тебе і так все одно ніхто не гляне, сказала вона. Катруся здивовано спитала: а чого ви вирішили, що мені це потрібно? Усім це потрібно, мовила вона і відійшла. Пацієнт прокинувся серед ночі, почав співати. Катруся обережно підвела йому голову, допомогла зробити кілька ковтків води. Потім так само обережно поклала назад. Якийсь час чоловік важко дихав, потім розплющив око. Де я? Ви в лікарні, не хвилюйтеся, вам допоможуть, заспокоювала його дівчина. Чоловік зітхнув. Чому так тихо? Тому що ніч, усі давно сплять, нас ніхто не чує. Лікар у себе, а з медсестер сьогодні в ніч тільки я, посміхнулася Катруся. Дівчино, допоможіть мені. Як вас звати? Катруся. Вислухайте мене, будь ласка, тільки нікому нічого не розповідайте. Вона здивовано дивилася на нього, але нахилилася ближче. Він говорив кілька разів, відпочивав і знову говорив.
Ви все добре запам'ятали? Звичайно, не переживайте. Як тільки зможу, все зроблю. А зараз відпочивайте, все буде добре. Катруся побачила, як Іван Іванович пішов у бік приймального. Вона зачекала, коли він сховається, та схопила телефонну трубку на посту. Юлія Сергіївна, напевно, тільки й встигла, що переодягнутися, як уже стояла біля неї. Ну що, усе зі своїм бомжем поробила? А як інші хворі? З іншими теж все в порядку. Ліки роздали, перев'язки зробила. Старша медсестра недовірливо подивилася на неї. Що, всім? Ну, звичайно, всім. Не можу ж я вибірково робити, якщо всі потребують перев'язки. Але чого тут висиджуєш? Запитала Юлія Сергіївна. Сказано ж, ніякого толку не буде від цього. Катруся повернулася до неї. Я не розумію. Ну що тут розуміти? Може ще хвилини бути поруч, якщо віддячать потім. А так. Дівчина нічого не відповіла, уважно дивилася вздовж коридору. Юлія Сергіївна теж обернулася і просто відкрила рота. До них наближалися якісь незнайомі люди в білих халатах, а з ними йшла людина, яка відразу привернула увагу. Літній, але не старий чоловік. Тримався так, що одразу можна було зрозуміти, хто взагалі у цьому житті господар. Доброго дня, зупинився він перед ними. Потім він побачив Катрусиного пацієнта і кивнув на нього. Синку, вибач, я ж ніколи не подумав би, що все, що ти мені розповідав, може виявитися правдою. Коли чоловіка винесли на ношах до машини, яка мала відвести його до іншої лікарні, він упіймав Катрусю за руку. Дякую вам. Якби не ви, я ж усе чув, як ви про мене говорили. Просто казали, що нічого не міг. Ми обов'язково побачимося ще. Катруся усміхнулася. Ви дуже потрібні вашому татові. Пройшов місяць. Катруся вже жалілася від Юлії Сергіївни і все всерйоз подумувала, щоб перевестися в інше відділення. Старша медсестра раз в три дні обов'язково питала: «Ну що там твій олігарх? Не захотів про тебе згадати?» Спочатку дівчина кидалася, сперечалася, що це ніякий не олігарх, потім просто мовчки йшла. А старша медсестра дражнила її, виключно як олігархова наречена. Сьогодні все було як завжди. Катруся вийшла у коридор, потім чай за розкладом. «Катрусю, це ж ви?»
Різко обернулася вона. Перед нею стояв той самий пацієнт, від якого вона вирішила позбутися. За ним стояли два охоронці, а сам молодий чоловік тримав у руках квіти. Я тільки сьогодні повернувся з Німеччини з лікування. Я навіть і не думав, що ви настільки гарна. Вона бачила, що у сестринському коридорі від Юлії Сергіївни можна було б запалити свічку. Та стояла червона як рак. Катрусю, а скажіть, коли ви зможете сьогодні сходити зі мною в ресторан? Та й взагалі прогулятися містом, додав він. Виявилося, у нього були такі добрі та розумні очі. Катруся, зачарована як у вісні, відповіла. Завтра після обіду. У мене вихідний. Дякую, що дослухали до кінця. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Дякую, що ви з нами. Почуємо.